Я вітаю вас, з вами Еля і ви на моєму каналі Моє в'язання. За вікном сніг, 2 березня, неділя. Ми з вами побалакаємо про мій в'язальний лютий. Так, з чого розпочнемо? А розпочнемо, в принципі, з першої готової роботи, яку я зв'язала за лютий місяць. Це будуть отакі шкарпеточки. Такі, як ви бачите, чорно-червоні, зв'язані методом Helix. І ні, це не залишки. Це я вив'язувала прям з нових, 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 новейших моточків. Значить, вагою вони вийшли 66 грамів. Щось я така стала порядочна, така прям така правильна-правильна. І вирішила теж буду розказувати, скільки пішло пряжі в метрах не буду рахувати, в грамах, скільки пішло на який виріб. 66 грамів. Чорне на кобохо. Це такі, що круглі моточки. Знаєте, не продовгості, а круглі. Червоний — це форза. Да, форза. Форза червона. Чого запнулась, бо в мене ще є артисан, а це іменно форза. Значить, є такі шкарпетки. Далі у мене була грандіозна робота. Розпочата вона давненько була, але я її нарешті закінчила. Як ви можете бачити, вона така в складеному вигляді, але це моя туніка. Вона складена ось в декілька разів. Ну, вона така. Я прикріплю фотографію де-небудь отут, ви побачите. Знову ж, сама себе фотографую, як виходить. Я не кажу, що це ідеально, але взагалі такий загальний вигляд можна собі уявити. Кекс, не сопровождай мої балачки своїм музикальним супроводом. Значить, 432 грама. Це ниточка бобінна була, пряжа. Пряжа Це він виглядав вікно. А за вікном бігають придворні коти і літають пташечки. І це він так з ними общається. Ну, зараз, я так поняла, він прийде з нами общатися. Значить, прикріплю фотку, як я вже сказала. І вже носила на роботу. Все доволі непогано, м'якеньке, легеньке, не дивлячись на те, що тут 432 грама, по-моєму, але у мене розмір не маленький, ну, як мінімум 58-60, а то може і більше. От, прийшов. Підожди, підожди, я тебе зараз покажу. І длина така, почти що до коліна. І при тому, що рост у мене 1,75 м, я теж не маленька. Так, це моя друга робота. Зараз покажу тебе, бо він чого? Бо він же ж хоче засвітитися, бо в нього новий светрик. Ось, бачите? Кекс. Я знаю, ти зараз ляжеш. У Кекса новий светр. Це таке, сиділи і я... Ну да, йому треба лягти. Я що хочу сказати, він ще росте. Йому, до речі, 5 березня буде рік, але він ще таке дурне і взагалі не відповідає за свої якісь там поступки, тому не можна показувати нічого. У нас новий светрик. Це мама сіла так, ну буквально за вечір можна зв'язати цей светрик на нього. Йому подобається. Це, до речі, також залишки акрила, бо ну ніяк ми не можемо ще нічого, нам треба все лизати, нам треба все вспушувати. У нас все пухове. І з чого б у нас не було, у нас все пухове. Ну, іди, все, пішов, іди, все, показався, молодець. Це, до речі, друга моя. Ой, це третя готова робота за лютий місяць. Ви знаєте, мені подобається йому в'язати. Да, я багато йому в'яжу, але він росте, він їх зализує. Бо що ж, оцей светрик, ну, я, правда, вам його зараз покажу, він у нас повинен йти в прання. Ну, я вам його покажу. Оцей светрик я в'язала також на початку лютого. Тут же акрил, і дивіться, що він з ними робить. Він все язиком своїм спушує так, що це ховайся. Роблю отут шнурок втягую, бо як не роби, він може стягувати. У нас тут такий шнурок гачечком зв'язаний. У нас тут бусинки такі, бачите?
О, зав'язую, бо він вилазить. Він його знімати, ну, може зняти, якщо десь лізе, може зняти. Оце також в лютому місяці був зв'язаний светрик. Це також акрил. Як я вже казала, що нам пофігу, що він рожевий. Ми носимо любе. Так, це те, що в мене є готове. А що готове? Туніка рожева, шкарпетки і два светра моєму лисому щастю. Так, ще я, що я робила? Ага, зараз я вам покажу. Але ж дуже, це дуже важко показати, але я покажу, над чим я працюю. Це велика моя така робота. Це, як ви можете бачити, плед. Плед наразі, це він уже зложений також в 4. Наразі він уже складає метр 70 на метр почти 50, метр 46, метр 47. Ну, це акрил, він тянеться. Нічого не можу сказати, але в мене залишився жовтий моток, жовтенький моточок. Оце я його дов'яжу. Ну, він вже початий тут, звісно. Жовтий дов'яжу. І ще в мене є, правда, три синіх. Ну, я хочу вив'язати жовтий. Ні, в мене ще півмоточка є з такого. Я хочу вив'язати весь жовтий і всі закінчити синім. Трошки тут фолдить, ну, цей останній ряд трошечки фолдить. Ну, я, ну, ось краєчок цей, не знаю, чому у мене так виходить. Я намагаюся підтягати більш-менш петельки, а щось у мене він все одно. Ну, я хочу потім ще, ой, уже як закінчу вив'язувати всі нитки, залишу собі що там що-небудь. І просто гачечком пройдуся, просто там, ну, стовпчиками без накиду, просто обійду, щоб більш-менш зібрати в кучу. Плед повинен бути здоровий, бо це я сину в'яжу. Він у мене парубок високий. Тому я хочу вив'язати всю пряжу, що в мене є. Оця жовта синя. І все буде добре. Так, в'яжу, в'яжу. І Ну, що не крути, треба дов'язати. Так. До речі, оцей плед і оцей мій <laughs> виріб, що є туніка, це мої роботи, які я заявляла в спільному проєкті Валентини. Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. І спільник має назву "В'язальна толока", це у нас друга частина. І ця туніка є для мене першим готовим виробом в боротьбі з моїми недов'язами. Так що перша робота вже є, і я сподіваюсь, скоро буде друга. Друга буде плед. Це також заявлене мною в цьому спільному проєкті. Дивлюсь, не дуже в мене є ще час, бо зараз буде вже трошки легше. Я ще працюю я бухгалтером, у нас річні звіти, і я загружена дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Тому по можливості дивлюсь дівчат. От зараз вже березень, уже все відійшло. Тепер уже, якщо що, комусь щось там не нравиться, тільки будемо переробляти, уточнювати. І це трошечки у мене є часу більше дивитися дівчаток. Дивлюсь дівчаток, дуже подобається, що вони в'яжуть. І дуже тішить те, що я знаходжу дівчат, які мені близькі по духу, в якому плані, які в'яжуть, не просто в'яжуть, а в'яжуть ті речі, які я в'яжу собі в плані <laughs> розміру, що ми гарні українські жіночки, і як ще і роки підходять вже, то не 42-й розмір, не 44-й, навіть не 46-й. А коли дивишся, що дівчатка в'яжуть на свої красиві, пишні фігури, такі красиві речі, ти надихаєшся і тобі хочеться щось такого гарного, красивого зв'язати. Так, дякую дівчаткам всім і Валі, які в'яжуть в спільнику "В'язальна толока 2". Тепер що? Тепер я хочу вам показати, що я хочу зв'язати. Я вже вам показувала, що у мене була бобінка от такого мохеру. Я не знаю, його видно, не видно.
Видно. Це такий на чорній основі нитки намотаний оцей вишневий такий з блискітками мохер. У мене його було 300 грамів. Та тут він взагалі чорним виглядає. Я ось 100 грамів відмотала моточок на звичайній моталці. І дивіться, давайте, мабуть, це оберемо, щоб воно дуже. І я зв'язала зразочок. Да, так собі, так далеко, так собі. В общем, це я в'язала на 5,5. Це дві ниточки я в'яжу на 5,5. Я навіть не знаю, мені хочеться трошки, ну, трошки треба буде на менших спицях. А ось тут я додала ниточку на поліаміді, ну, ось тоненька ниточка, на поліаміді паєточки такі міленькі, вони там де-не-де, ну ось вони, бачите, вони теж вишневого кольору такого. І щось я думала, що це буде дуже непогано виглядати. Але коли я зв'язала, мені воно так собі. Бачиш, паєтки. Не дуже мені подобається. І я вирішила, що я зв'яжу щось типу павутинки, але більш трохи щільніше в дві, а можливо і так. Ну, що подивимося, в дві ниточки. Тут резиночка 2 на 2, не дуже погано видно, бо погано видно, темний колір. Тут резиночка 1 на 1. Я навіть не знаю, що мені більше подобається. Дивіться, а так взагалі не хочу не фокусуватися, не колір показувати. Оце хочу на весну розпочати таку кофтиночку під тоненьку шовкову чорну юбку. Отакий светрик сварганить. Це мої задуми, но поки що я нічого не розпочинаю, хочеться, руки сверблять. Прям хочеться, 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 но я нічого не розпочинаю, тільки тому, що мені треба закінчити те, що в мене є. Ну, взагалі-то плед це точно треба закінчити. Але, та що ж таке? Але у проміжках між пледом І тим, що я все остальне в'яжу. У мене є от такі, у мене просто є. У мене оце і ще є, і ще є, і ще є у такій сумочці. Сумочка від Марусі, Марусіна скринька рукоділля на шнурочку. У мене це я розділила залишки, які в мене були. Ну, це не всі залишки, але я одібрала геть самі невеличкі, розмотала їх навпіл. І половина в мене тут, половина в мене тут. Чого? Чого? А зараз об'ясню чого. Бо я зв'язала одну шкарпетку. Шкарпетка така трошечки несуразна. Чого? Того, що отут, що в цій торбинці лежать однакові огризки. Ось. Ну тут тупо огризки. Дивіться, які вони маленькі. Є більше, є от тупо огризки. І що я робила? Я засуну руку в оцю сумку, і який вибрала кусочок, таким і в'язала. І так вийшло, що білий я взяла за основу, бо в мене її більше всього. А остальне я взяла і в'язала, поки не кончиться оцей огризочок. І от вони такі вийшли. Нічого страшного, це я в'язала для себе. Можливо, я трошки погорячилась, коли вставила на п'ятку і на резинку білий. Оце, до речі, не білий, а такий сіруватий якийсь. Чому? Бо я ще вирішила, що це будуть шкарпетки для мене, для весни, на город. Одів зверху калошики, і така сільська жіночка поперла на город. Але потім думаю, та чого ти? Все буде добре, білі, ніфіга, все добре, красива жінка на городі в красивих, красивезних шкарпетках. Для мене взагалі шкарпетки — це такий розходний матеріал, витратний. Я на них не... Я люблю шкарпеткову пряжу, я люблю в'язати шкарпетки, я люблю їх носити.
Ну, чого їх берегти? Якщо у тебе є з чого, ти вмієш, ти можеш сісти там за вечір зв'язати собі шкарпетку. Тому вив'язала всі залишки. До речі, це такий колір, далі буде другий, і я їх нав'яжу ще не одну пару. І будуть мої такі шкарпетки. От, бачите, скільки чого було, напополам ділила. Ось, бачите, геть то такий хакі був, геть чуть-чуть. Ну, а що? Ось він. Ось він цей кусочок, але його хватило, бачите, наскільки. Ну, ви ж розумієте. Ось оцей кусочок, ось він. Чого б і ні? І диви, які виходять шкарпетки. Так що це ще одна шкарпетка, але зв'яжу другу, і вже вона піде в мене в березень місяць. А що ще? А більше нічого. Більше нічого. У мене на цій неділі вівторок буде Укрпошта. Вони мені привезуть замовлення, і вже коли мені його привезуть, я зніму відео і покажу, що я замовила. Я замовила пряжу для процесу. І це моя перша покупка не то, що за цей рік, за 25-й, і за кінець, за останній квартал 24-го. Я б і не купляла, але я дуже-дуже-дуже довго, вже, мабуть, роки 3, не можу підібрати собі до дропсовського кіцілка махера, отого зелене яблука колір, нічого в підмот. Я вже не в тому віці, щоб робити собі, в'язати оті повітряні, повітряні, повітряні павутинки, але кофтинку таку хочеться, і мені треба туди якийсь підмот. І от я <laughs> замовила два кольори, який мені більш підійде, з таким я буду в'язати. Ну що ж, мабуть, це все. Це не дуже великий мій звіт за лютий, бо нічого такого не було в'язати. Ну, я в'язала, як ви бачите, я ж кажу, що я однопроцесниця, чи як правильно висказатися українською мовою. І мені більш подобається щось дов'язати, а потім в'язати. Хоча хочеться почати щось нового. Ну, взагалі-то оцю павутинку. Хоча б. Ну, нічого, будемо в'язати.
Нам нема куди вже спішити. Ми жінки самодостатні, в'яжемо для себе, і все буде у нас добре. На цьому я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього самого-самого найкращого. Тримаємося. Чекаємо з надією на нашу перемогу. Без всяких там але. Тихих вам днів, спокійних ночей. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде добре. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми не прощаємося надовго. Ми скоро зустрінемось. Всього самого-самого найкращого.